Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «СумДПУ-online», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Напередодні Великодніх свят викладачі і студенти кафедри корекційної та інклюзивної освіти Інституту педагогіки та психології провели святковий захід «Писанкові барви».
Участь у ньому взяли представники міського територіального центру соціального обслуговування «Берегиня», інтегрований театральний колектив «Промінь надії» та студенти-волонтери спеціальності «Корекційна освіта» надали святу веселу нотку музичною комедією «Федорине горе». Відвідувачі денного перебування інвалідів Андрій Степаненко і Наталія Кірєєва порадували учасників свята літературною композицією про Україну, віршами та піснями. Як відзначила координатор заходу, керівник волонтерського руху «Крок назустріч» Марина Кисліцина, писанкові барви були започатковані з метою сприяння інтеграції молоді з інвалідністю в соціум. Виставка творів народно-прикладного мистецтва, виконаних власноруч відвідувачами відділень денного перебування територіального центру «Берегиня», випромінювала позитивну енергетику і демонструвала необмежені таланти молоді з обмеженими можливостями.
Останніх квітневих днів кілька студентів Сумського педагогічного університету відзначилися на всеукраїнських студентських олімпіадах.
Студент четвертого курсу факультету іноземної та слов'янської філології Антон Матяш увійшов до десятки кращих на всеукраїнській олімпіаді з англійської, яка відбулася на базі Київського національного лінгвістичного університету. А студентка третього курсу Катерина Щербініна одержала нагороди у номінаціях «Краща письмова робота» і «Краща усна відповідь». Студентка четвертого курсу Інституту фізичної культури Анастасія Тарасова посіла третє місце на всеукраїнській студентській олімпіаді зі спеціальності «Фізична реабілітація», яку приймав Львівський державний університет фізичної культури. А ще один студент інфізкульту Сергій Коломієць став володарем диплому другого ступеня на всеукраїнській студентській олімпіаді з безпеки життєдіяльності. Вона відбулася у Рівненському національному університеті водного господарства та природокористування. Студентки факультету мистецтв Анна Шульженко і Надія Романенко відзначилися у Мелітополі на студентській олімпіаді зі спеціальності «Музичне мистецтво». Перша нагороджена дипломом другого ступеня за художньо-педагогічний артистизм, а Романенко дипломом за природність вокального відтворення української обрядової пісні.
У четвер переможці факультетських конкурсів найчарівніших і найелегантніших виборювали титули містера і міс педагогічного університету 2016 року.
Запитання до організаторів щодо кількості подібних конкурсів, проведених раніше в кузні педагогічних кадрів нашої області, лишилися без відповіді. Втім, це й не так вже важливо, оскільки час спливає, а гарненьких дівчат і елегантних юнаків в Сумському педагогічному чомусь не меншає. Цього року претенденток на титул «Міс Педуніверситет» семеро. Третєкурсниця природничо-географічного факультету Катерина Коваленко, майбутній філолог Анастасія Островнікова, яка теж навчається на третьому курсі, першокурсниця і міс факультету мистецтв Ангеліна Богдан, майбутній фізреабілітолог міс Інституту фізичної культури Валерія Бермудес, першокурсниця фізмату Марина Гавриленко, студентка другого курсу історичного факультету Анна Савченко і Вероніка Вяткіна. Вона представляє Інститут педагогіки і психології і навчається на першому курсі. А тепер знайомтеся, претенденти на титул містера СумДПУ. КВНщик Андрій Гребенюк навчається на другому курсі інфізкульту. Майбутній філолог, спортсмен і рибалка Богдан Рябоконь, він теж навчається на другому курсі. Студенти третього курсу сноубордист Станіслав Стецик з історичного факультету, оптиміст Олег Крикун з природничо-географічного, вокаліст і фотограф з третього курсу факультету мистецтв Владислав Кузьменко і першокурсник фізико-математичного факультету, випускник кадетського корпусу Єгор Соргуч. Випробувань 5. Почали з дефіле «Боги», у якому кожна і кожен окремо, і всі разом мали уявити себе чи то Афродітою, чи то Зевсом. Потім учасники конкурсу представили на розсуд членів журі відеоосвідчення у коханні, зняте і змонтоване з почуттям гумору, здорового глузду і у надзвичайно стислі строки. Оцінили глядачі вміння претендентів швидко знаходити відповіді на провокаційні запитання ведучих і нагородили бурхливими оплесками виконавців аргентинського танго. Учасники конкурсу кілька днів напередодні наполегливо тренували цей спільний номер, а краще інших складні па вдавалися тим, хто навчався у балетній студії і їхньому партнеру, наче вони прогнозували свою участь у цьому шоу. Завершувала ж конкурс містер і міс СумДПУ дефіле у вечірніх сукнях і класичних чоловічих костюмах, яке, власне, і визначило остаточний рейтинг усіх учасників шоу. Інтрига жила майже 3 години. Ректор педуніверситету професор Юрій Ляной, привітавши учасників свята краси і грації, наголосив на тому, що члени журі доклали максимум зусиль, аби бути справедливими і об'єктивними. Кожен учасник одержав від організаторів грамоту з відзнакою у певній номінації, але всі чекали на головне рішення. Отже, містером СумДПУ став другокурсник Інституту фізичної культури Андрій Гребенюк.
Віце-містером майбутній історик Станіслав Стецик, а приз глядацьких симпатій дістався першокурснику фізмату Єгору Соргучу. З урахуванням рішення членів журі у представників інфізкульту переможний дубль. Одна з ведучих телевізійного проєкту СумДПУ-онлайн Валерія Бермудес до титулу «Міс Інститут фізкультури 2016» додала перемогу і на університетському конкурсі. Віце-міс СумДПУ стала перша красуня факультету мистецтв Ангеліна Богдан, а Катерина Коваленко має завдячувати своїй групі підтримки з природничо-географічного факультету за титул «Міс глядацьких симпатій». Крім того, переможці університетського конкурсу одержали ще й призи у номінаціях як кінозірки, а отже це перший крок до Оскара у недалекому майбутньому і, сподіваюсь, не одного.
Спасибо большое. Это реально счастье, реально моя такая победа. Я не знаю, что говорить, честно. Я не готовилась.
Мені казати? А я тепер настоящий козак, у мене є булава, є мільйон подарків. Всім спасибо, що прийшли, що підтримали. Дуже вам велике спасибо.
Додам, що Валерія Бермудес і Ангеліна Богдан одержали право представляти Сумський державний педагогічний університет на регіональному конкурсі «Міс студентство Сумщини», який відбудеться 27 травня в нічному клубі «Діалог». Їм обом я щиро бажаю продемонструвати на ньому свої кращі якості. Мої вітання.
Останнього квітневого дня відбувся четвертий за ліком фестиваль Сумської обласної ліги КВН «Сумка», учасником якого стали студенти педагогічного університету.
Збірна вчителів святкувала перемогу, випередивши 15 команд суперниць. Крім того, студент Інституту фізичної культури, новоспечений містер СумДПУ Андрій Гребенюк і тут не лишився непоміченим. Він визнаний організаторами фестивалю кращим актором, одержавши відповідну грамоту. Саме збірна вчителів представлятиме Сумщину у всеукраїнській лізі сміху, яку прийматиме Одеса.
Студентські футзальні команди Сумщини завершили сезон, розігравши нагороди обласного чемпіонату. Два комплекти нагород з трьох дісталися студентам Сумського педагогічного.
У фінальному матчі зійшлися давні і непримиримі суперники, перші збірні педагогічного і державного університетів. Перші торік стали віце-чемпіонами України, залишивши земляків з бронзою. Політехніки ж тиждень тому здобули свої сьомі за ліком чемпіонські нагороди українського гатунку, а педагоги загальмували на стадії групового етапу.
На тренерському містку педагогів пара заслужених тренерів України Кравченко і Гладов, з іншого боку, тріо молодих і амбіційних Петраков, Писоцький і Саєнко, які досягли певних успіхів як гравці і прагнуть відзначитися вже як тренери. З початку матчу у воротах «Скіфа» Віталій Ханюков. Несподівано, хоча за цим приховувалася певна тактична інтрига. Це я так розмірковував. А от Максим Мисловський, наче Олександр Македонський, не став розмірковувати і вагатися перед тим, як влучним ударом розрубати своєрідний гордіїв вузол проблем суперників у захисті. 1-0 вже на п'ятій хвилині. Це була чи не єдина небезпека перед воротами «Скіфа» у першому таймі. Натомість голкіпер політехніків Микита Сітнер до перерви працював на повну, хоча і не допрацював на 21-й хвилині, коли після кількох ударів м'яч опинився у його воротах, а вітання товаришів по команді педуніверситету приймав Сергій Желовець. На початку другої половини матчу команди обмінялися парою гострих атак, але воротарі грали успішніше за форвардів. Хитнув шальки терезів на користь педагогів Дмитро Бараник. На 34-й хвилині він соло почав швидку контратаку і, не вагаючись, завершив її, ледь перетнув центральну лінію 2-1. Сітнер виявився безсилим. Втім, політехніки у середині другого тайму довели, що 2-1 – це не вирок, а виклик. Продовж 40-ї-42-ї хвилин команда Державного університету кілька разів мала ледь не 100% моменти для загострення інтриги, але кіпер педагогів творив дива. Як там головне футзальне правило «не забив ти»? Точно. І забили. На 46-й Віталій Катеринін зробив усе від нього залежне, аби швидка контратака «Скіфа» була результативною, а різниця у рахунку сягнула двох м'ячів. 3-1 на користь Гладова з Кравченком і компанії, і це вже серйозна заявка на підсумковий успіх. Одразу після цього політехніки починають грати п'ятьма польовими з Романом Зеленським і у кількох моментах були неймовірно близькими до успіху. Але не досягли його, а крапку у цьому протистоянні достойних і непримиримих поставив Віталій Дзюба на останніх секундах фінального матчу, перехопивши м'яча і більярдним ударом спрямувавши його у незахищені ворота футзалістів Державного університету. 4-1 і «Скіф» на мажорній ноті завершує чемпіонат студентської футзальної ліги. Додам, що у матчі за третє місце дублери «Скіфа» з мінімальною різницею в рахунку 2-1 переграли дублерів політехніків, а отже два з трьох комплектів нагород дістаються майбутнім педагогам. Тож 10-й ювілейний сезон студентської футзальної ліги завершено. Тріумфатори смакують свою перемогу, невдахи фінального матчу тішать себе тим, що досягли більш помітного і престижного успіху на всеукраїнському рівні. Кожен з суперників вже подумки у наступному сезоні. Хто прагне повторити свій успіх, хто сподівається на реванш, а всі разом впевнені у тому, що наступний чемпіонат студентської футзальної ліги буде не менш цікавим і напруженим, аніж той, що вже став надбанням історії.
Очень тяжелая игра, напряженная, сложно было играть. Ребята молодцы, преодолели все трудности психологически, настроились. И, в принципе, хорошая бескомпромиссная игра. Я думаю, что так и должно быть всегда. Ну, сегодня победили мы. Мы все равно поздравляем весь студенческий футбол, все 14 команд, которых участвовали в этом 10-м чемпионате студенческой лиги. Поэтому спасибо большое за этот турнир. Спасибо.
Отже, черговий випуск програми «СумДПУ-online» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя Сумського педагогічного. Бувайте!